На 40-й день після Різдва до Єрусалимського храму підійшли святий Йосиф Обручник та Пречиста Діва Богородиця разом з Богонемовлям Христом. Метою було подякувати Богові та принести в дар жертву – двох горлиць. Підґрунтя цієї історії у Старому Заповіті, в подіях, пов'язаних з виходом юдеїв з єгипетського полону та з першими заповідями, отриманими від Бога.
Кожен первенець, який народжується, він має бути посвячений Богу. А сім'я всього-навсього, яка народила цю дитину, вона бере у Бога на виховання цю малу дитину. Таким чином, згідно старозавітнього законодавства, на 40-й день від народження дитяти, особливо первенця, сім'я обов'язково повинна була прийти до Єрусалимського храму для того, щоб принести там жертву Богу. З однієї сторони подякувати Богу за те, що народилось дитятко, а з іншої сторони, ніби викупити у Бога і мати можливість виховувати самим це дитя.
На порозі Єрусалимського храму святе сімейство зустріли двоє – пророчиця Анна та праведний Симеон. Лише їм було відкрито Духом Святим, хто ця дитина насправді. У натхненні Симеон прийняв маленького Христа на свої руки, тому і увійшов в історію як богоприємець.
Симеон, він не міг насититись своїм життям, тому що, як це не дивно звучить, він був покараний життям. Ми знаємо цю церковної свідомості історичну розповідь про те, що Симеон був одним із числа перекладачів і усумнився в істинності слів Священного Писання.
Коли він перекладав книгу пророка Ісаїї, його засмутило провіщання про те, що Спаситель світу народиться саме від діви. Він навіть намагався замінити це слово на інше – від жінки. І тоді через ангела Господь сповістив йому, що він не помре, доки не побачить справдження цього пророцтва на власні очі. Симеон чекав дуже довго, за переданням понад 200 років. Чекав і молився в Єрусалимському храмі.
І кожного дня він ішов туди для того, щоб знайти того, хто подарує справжню любов, хто подарує сенс життя, хто скаже, що немає більшої любові, як хто душу свою положить за друзів своїх. Таким чином, свято Стрітення – це не просто спомин євангельської історичної події. Це перш за все знакове свято, в якому ми відображаємо те, що кожна людина починає жити тільки тоді, коли вона не просто тягне до себе життя і хоче все, щоб життя служило їй, а коли людина усвідомлює, що жити починаєш ти тоді, коли з тобою Господь, а ти разом з Христом і Спасителем здатен своє серце ділити між іншими.
Цього дня у храмах відбувається особливе богослужіння. З церкви треба взяти з собою свічку і бережно зберігати її вдома упродовж року. Стрітенські свічки запалюють в особливо важкі хвилини. Вважається, що їхнє світло оберігає оселі від вітрів та блискавки. Важливим атрибутом свята є вода, яка наділена такою ж силою, як і хрещенська. Цікаво, що у давнину віряни збирали воду з талих бурульок і вірили, що така вода зцілює рани, внутрішні недуги та оберігає від наврочень. А ще, коли є така можливість, бажано не займатися хатніми справами, прибиранням, пранням і шиттям. Також на Стрітення не можна нудьгувати, адже сонце має обов'язково віддячити теплом на нашу радість.